Скажу так, ті, хто хочуть побачити сни, а не бачать, візьміть листочок бумаги і просто напишіть: дорогі янголи, колись, або в цьому житті, або в минулому, скоріш за все, я прикрила собі сни. І зараз я хочу відкрити ці двері, покажіть мені, будь ласка, сни, я знову хочу подивитись на себе через сни. От прям попросіть. І в кінці подякуйте. Візьміть цей листочок, можна покласти під подушку, а можна його спалити. І так, і так воно працює. Може бути таке, що саме в цей день не присниться, але на другий день щось може вже вималюватися. Це не обов'язково, що дуже яскравий сон. Але ви, коли ранком встаєте, попробуйте зосереджитись. І саме, да, ще підказка така, не дивіться зразу в вікно відкрите. І не відвлікайтесь на телефон або на звірів, там, з кошки, собаки, тому що воно зразу сон ніби утікає, все, немає його. Ну, і тоді, якщо ви попросите щиро, то, повірте мені, сни будуть снитися сто відсотків. Якщо вже в цьому варіанті нічого не вийде, значить треба зайти в якусь глибоку практику, ну це вже індивідуально.